Мене звати Олександр Мельник, я син полеглого героя Житомира. Мені 15 років, я регулярно підтримую акції за військовополонених та безвісти зниклих, хвилину мовчання та збори для наших військових. Тато до повномасштабного вторгнення, він так займався машинами, він так, ну, горів цим доволі займатися машинами, ремонтувати. Коли почалась повномасштабна війна, він одразу пішов до нашого міського ТЦК, і вже 15 березня 22 року він був прийнятий на службу. Спочатку він був біля Житомира, потім перевели вже ближче до білорусів туди. Він, ну, деякий час був там, потім знову міняли, ну, там локації, але по області. Потім він приїхав у 23-му році на Новий рік, ну, на 24-й відзначати, і якраз 1 січня 24 року він ну, поїхав вже назад до штабу, і через декілька днів він вже сказав, що ну, їх переводять на схід. Це був населений пункт Стельмахівка, Луганська область. Вони були там, і через декілька місяців, 28 квітня, він загинув, а 30 квітня нам вже прийшла сповістка, що він загинув в бою. Після загибелі в мене був такий тяжкий моральний стан. Декілька місяців я був такий, ну, подавлений доволі. Потім мене запросили до табору в Буковель. Це були діти загиблих, діти безвісти зниклих та полонених. Для мене це була така невеличка реабілітація, і потім я приїхав, якось стало легше. Ну, десь ще місяць було, ну, ще тяжко, бо це пройшло там ну, десь півтора місяця після загибелі. Це було доволі так спонтанно, але це було, ну, гарна ідея, я не відмовився від цього, щоб поїхати відпочити, зробити перезавантаження. І потім я познайомився з Катериною Олійник, це дружина загиблого нашого героя Романа Олійника. Я почав за нею спостерігати в соцмережах. Вона постійно, ну, публікувала хвилину мовчання акцію за безвісти зниклих та полонених. І я в серпні, десь після Дня пам'яті наших героїв, на наступний день написав їй, спитав, як мені приєднатися до хвилини мовчання. І вже на наступний день після я прийшов і з того моменту почав ходити на хвилину мовчання. У вересні я приєднався до збору, там був пам'ятний збір, я взяв 5 тисяч ціль. Потім я її швидко доволі зібрав, підняв ціль до 10, але зібрав 9, тому що збір вже закрився і повідомили, що можна перекидати гроші.
Взагалі до цього в мене були збори, два збори, це ще при житті тата для його підрозділу. От тільки як їх перевели, я одразу запропонував збір, взяв невеличку таку ціль 10 тисяч, зібрав таке на там піну, там бритви, таке, що потрібно їм в таких умовах. Потім появилася така паралельна ціль на планшет, ми якось зібрали його так і відправили в квітні, на початку квітня я закрив другий збір на плитоноску для тата, і він якраз десь через дня три після як я відправив, забрав неї, і через тижня два з половиною прийшла звістка, що його немає. Потім в листопаді я приєднався до акції нагадування за наших військовополонених та безвісти зниклих, і з того моменту я почав регулярно підтримувати їх в Житомирі. З березня місяця почав підтримувати в Бердичеві і також в Києві. Загалом особисто моїх зборів було приблизно 6-7, це я точно не пам'ятаю, але десь так є. Багато було допоміжних саме банок, тому що їх легше закрити, можна підтримати багато різних зборів. Приблизна сума, яку взагалі я зібрав, це, ну, я думаю, десь тисяч 300-400 вже є. Якщо десь закрити цей пам'ятний збір, який в мене зараз триває до дня народження мого тата, це пам'ятний збір, я відкрив його, буде десь, я думаю, 450 тисяч десь буде. Взагалі, мої багато знайомих, друзів підтримують мене в цьому плані. Кажуть, там, ну, це круто, ти молодець. Ось був у неділю 10 серпня я в Бердичеві, зі мною їздила моя подруга на акцію нагадування за полонених та безвісти зниклих. Також в Житомирі приходив мій однокласник на акцію. Мене не було на цій акції, але я коли побачив, я був приємно такий вражений. Я ну, потім його зустрів, кажу: "Молодець, дякую, що ти прийшов". Це в першу чергу така підтримка для сімей безвісти зниклих та полонених. Вони бачать, що є люди, вони приходять і вони бачать, що є ця підтримка, просто навіть те, що люди прийшли, їм вже приємно, що вони є. Взагалі хочеться, щоб суспільство, ну, приєднувалося, було багато людей доволі, тому що ми маємо показувати, що ми за них не забуваємо, за них не мовчимо. Є рідні, вони борються за них, щоб кожен повернувся живий додому. В цьому році я закінчу 9 клас, далі пішов до 10-го, планую закінчити, ну, 10-11 клас і скласти гарне НМТ та вступити до медичного в нашому, ну, в Україні, в Вінниці, вивчитись на стоматолога, принаймні спробувати, і в подальшому спробувати себе в цій діяльності. Загалом я люблю там подорожувати, читати книги, Займаюся так фото, ну, фото, я люблю фотографувати, якось почав пробувати себе більш такій професійній зйомці, купив собі фотоапарат і, ну, займаюся доволі цим, доволі цікаво. Фотоапарат я використовую ну, там, в рамках акцій, брав на хвилину мовчання і, ну, регулярно там беру на акції за полонених та безвісти зниклих. Принаймні пробую робити фото, потім їх передивляюсь, якщо там є якісь, можливо, погані, то я їх видаляю, там обробляю і потім вже пощу в інтернет, в Instagram, Facebook, там, TikTok і по мережах. В майбутньому у мене є така мрія відкрити кав'ярню в честь тата і, можливо, там зробити якусь таку от як виставку, його фото, там, може, ну, до повномасштабного, там якісь, може, фото з акцій, там мої фото, там, де, наприклад, на хвилині мовчання. І от таке, в мене є таке в планах, типу, якось об'єднати це разом все. Було б добре, якби закінчилася вже війна. Я, ну, взагалі, я думаю, може, волонтерство може стухнути, але, як по мені, думаю, воно може бути, тому що після, якщо війна закінчиться, буде дуже багато відновлення країни і, можливо, потрібна буде якась допомога людям, особливо, які захочуть вернутися. Я думаю, таких може бути доволі багато, які повернуться з-за кордону, або там навіть з заходу на схід, ну так. І їм потрібна буде якась, думаю, допомога. Я взагалі вважаю, що, мабуть, дуже треба буде якась така психічна, моральна така допомога. На зараз у нас в Житомирі буває також неспокійно і теж доволі тяжко, емоційно, важко якось, особливо коли починають, ну, там якісь атаки починаються, шахедів, там ракет. А на сході це взагалі дуже так важко. Це просто навіть от у мене є тато-побратим, він до нас приїжджав, і от було доволі важко морально, вони вже якось там звикли і тяжко. Ми просто стояли на пішоході, і ми якраз тільки до нього підійшли, ще був червоний, а він вже якраз хотів піти, я його просто зупинив, він каже, я вже просто забув, якось тяжко. Там, ну, ти просто не дивишся ні на що по сторонах, ти просто біжиш, бо якщо там якісь FPV летять, і це так доволі страшно це все уявляти, що буде в майбутньому, але сподіваюся, що все буде добре, війна закінчиться. Хочу, щоб ця вся волонтерська діяльність якось була в майбутньому, піднялася взагалі, але я думаю, вона може якось і стухнути, може бути якось так 50 на 50. Взагалі, я думаю, можливо, волонтерство стане у мене, може, такою частиною життя. Якщо навіть закінчиться війна, я думаю, не припиню це, навіть допомагати просто якимсь сім'ям, там, таким малозабезпеченим. Навіть якщо закінчиться війна, от, ну, дай Бог, і треба буде от якась допомога, там, наприклад, відновити будинок, там, навіть якісь вікна закупити, допомогти. Я думаю, Я буду цим займатися, тому що це вже стала така моя частина життя. І я просто не уявляю, як я буду без цього. Навіть вже от в мене немає збору там тиждень-два, і вже якось мене починає тако просто незвично. Загалом в мене зв'язок з побратимами тата доволі хороший, пишуть, питають, як я, дзвонять, з військової частини татові дзвонять, там цікавляться, як ми, що ми, може, якась допомога треба. Загалом вони, як мені казав тато побратим, йому не гарно якось звертатись до дитини за допомогою, але я йому кажу, типу, ну, в цьому немає нічого поганого, зараз ну, такий час в країні, що, ну, будь-яка допомога треба. І я питаю, що потрібно, і в січні я придбав приладдя для тата побратима, для його підрозділу. Через місяць знов-таки треба була приладдя для дронів, ну, там кабелі, це все для установок для дронів, запускати це все. В квітні я відкрив збір вже на батареї для дронів, вампірів. В народі їх називають якось Баба Яга, доволі цікаво було. І тоді я також закрив ціль, це була така вже велика доволі ціль, 100 тисяч. Потім в мене вже не було таких зборів, трошки був такий відпочинок, був просто банки. В квітні, ой, в червні я відкрив спільно з жінкою тата побратима іншого, його, ну, для іншого вже підрозділу, збір на Mavic, але потім через декілька днів вона мені пише, що був приліт в машину і потрібна машина, поки нічого не зрозуміло, чи потрібна нова машина, чи потрібно ремонтувати, бо вони не можуть її витягнути з позиції. І ми просто переробляємо цей збір вже на збір на авто, там було незрозуміло, чи на машину, чи ні. І от якраз збір зупинився, у мене збір зупинився, майже 32 тисячі я зібрав, і він зупинився. В неї збір на 100 тисяч, в неї ці кошти є, а за мої кошти ми вирішили придбати акумулятори для дронів, тому що зараз він знаходиться на Куп'янському напрямку, там ворог вже біля міста, і потрібно дрони, акумулятори, постійно, ну, взлітати, дивитися, що, як, яка ситуація там на околицях міста. Зараз активний збір пам'яті, ну, честь мого тата, до його дня народження, ось 8 серпня, йому мало бути 38 років, але вже, на жаль, 36. Зараз на банці майже 37 тисяч. Все за допомогою допоміжних банок. Зараз приєдналося п'ятеро людей. Це дві окремі допоміжні банки, на яких є майже там 12 тисяч у дружини тата побратима. І друга дівчинка відкрила збір на 2 тисячі, ну, допоміжну. Зараз в неї там є майже тисяча, і є саме допоміжні, які приєднані до моєї банки. Там вже одна дівчинка закрила збір, одна допомагає, це дружина безвісти зниклого воїна, і дві дівчинки, вони також регулярно підтримують акції зв'язку полонених та безвісти зниклих. Загалом приєднуються люди, які такі якось дотичні до цього, до акцій, до Ну, до цього всього. Цивільних доволі мало і, ну, донатять, це добре, що донатять, але хочеться, щоб якось, можливо, просто спробувати відкрити допоміжну банку навіть на 1000 і спробувати зібрати, і, можливо, навіть просто докинути своїх там 500 гривень і навіть скинути цих 1500, це доволі буде непоганий внесок. Хочеться, щоб люди бачили цей збір, якось пам'ятали не тільки просто словами, а якось донатами допомогу для наших хлопців, тому що поки ми пам'ятаємо наших героїв, вони живуть в наших серцях.